Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо говорити з вами про можливість людського мозку до самовідновлення. Адже багатомільйонна корпорація під назвою Природа Еволюція зробила так не дарма, а для того, щоб кожен з нас міг відродити свою нервову систему, на чолі якої стоїть мозок, після різноманітних травм або інших пошкоджень. А оскільки я кілька разів зміг повернути себе до життя після операції на головному мозку, то якщо вам цікаве своє власне життя, то вітаю вас на каналі "Психолог Твоєї Перемоги". Повернемось до сьогоднішнього питання. Хоча ідея про нейропластичність мозку відома вже давно, але систематичні дослідження щодо цього явища почались лише у вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття. Тому сьогодні вченим нейрофізіологам чудово відомо, і я це можу підтвердити своєю головою, що мозок людини змінюється і адаптується. Підкреслюю, не може змінюватись і може адаптуватись, а змінюється і адаптується. І в основі цього механізму, який називається нейропластичність, лежить дві складові. Перше – це відновлення наших самих простих нервових клітин, які називаються нейрони. Прошу зауважити, таких нейронів, самих простих клітин, вісімдесят п'ять мільярдів. І друга складова називається синаптична пластичність, тобто це не відновлення самих нейронів, а відновлення шляхів між ними, які передають нервові імпульси від одного нейрона до іншого. І взагалі-то довжина таких шляхів складає сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Так, не метрів, не міліметрів, а кілометрів. Тому залишати без уваги той факт, що наш мозок схильний до самовідновлення, ну я б нікому не радив. Якщо вас цікавить питання, як ви можете допомогти своєму мозку, то переходьте в опис цього відео, де ви можете або ознайомитись, або придбати повну версію моєї книги. А поки, друзі, бережіть себе і до зустрічі!